Нам ен ве пе викладали у дев'ятому-десятому класі. Мені здається, що шістнадцять-сімнадцять років – це достатньо дорослі сформовані люди, які вже у вісімнадцять ідуть служити в армію. Пригадала, у школі нам викладали ен ве пе зазвичай військові пенсіонери. Вони йшли рано на пенсію і потім ще підробляли в школах, викладаючи ен ве пе. У нас був викладач, підполковник авіації. Він такий низенький, кругленький. Я не пам'ятаю його прізвище, але звали його Яким Ананьєвич. Звісно, з таким ім'ям і по батькові ми завжди жартували. Оскільки я була відмінниця, то відмінницею я була і на ен ве пе. І чомусь Яким Ананьєвич вирішив, що я маю продовжувати освіту у вищому військовому закладі. Він запропонував написати листа міністру оборони, бо тоді не дозволено було жінкам навчатися у вишах військових. І, знаєте, сімнадцять років, вік без авторитетів, я написала листа міністру оборони ес ер ес ер з проханням дозволити мені навчання у вищому військовому закладі. Я не пам'ятаю, чи збиралася я взагалі там вчитись, але зробити щось не таке, як усі, це завжди в мене викликало ентузіазм. Е, за певний час мені надійшла відповідь, такий величезний спеціальний конверт від Міністерства оборони. Відповідь була від е, заступника міністра оборони по сухопутним військам. Про те, що навчання жінок у вищих військових закладах заборонено, а от для проходження строкової служби в рядовому чи сержантському складі або у якості прапорщика зверніться в місцевий комісаріат. Звісно, я не збиралась проходити строкову службу. І, до речі, тут же ще директор дізнався про цю переписку з Міністерством оборони. От, то він викликав Яким Ананьєвича на килим. Але е, Яким Ананьєвич не здався. Він змусив мене здавати строєву підготовку. Ми здавали екзамен е, з ен ве пе, але хлопці ще додатково здавали е, екзамен зі строєвої підготовки. Дівчата вивчали її, нас шикували, там ми щось там марширували, але ж не здавали. Я сказала про те, що я не мушу це робити, а він сказав, що він не мусить ставити мені відмінну. Тож, знаєте, на плацу біля школи вишукувалися всі хлопці, і я, і я з ними здавала строєву підготовку. Отак інколи щось пригадаєш і думаєш, ну навмисно таке ж не вигадати.